Усі події та герої вигадані, будь-які збіги випадкові. Ніч Хелловіну. Місто потонуло в світлі ліхтарів і гарбузових гірлянд. Ти та твій друг Алекс вирішили перевірити старий будинок на околиці, про який ходять легенди. Кажуть, щороку в ніч Хелловіну туди повертаються душі його загиблих мешканців. Занедбаний будинок з вибитими вікнами та кривими дверми, навколо густий туман і шурудять сухі листки. Ти впевнений, що нам це потрібно? Всі кажуть, що в цьому будинку в ніч Хелловіну хтось завжди зникає. Так. Вітер різко грюкає віконцями. Двері будинку самі повільно прочиняються, наче запрошують вас усередину. Ми заходимо чи йдемо, поки не пізно? Обійти будинок ззовні. Ви підіймаєтеся скрипучими сходами на другий поверх. Двері дитячої кімнати повільно відчиняються самі. На підлозі стоїть стара порцелянова лялька. Її голова повільно повертається до вас. О Боже! Там хтось є. Вона щойно ворухнулася?
Так. Здається. У вас є вибір утекти з кімнати чи спробувати підняти ляльку. Спробувати підняти ляльку. Ти береш ляльку у руки, її скляні очі спалахують червоним, двері зачиняються з гучним гуркотом. О, ні. Випусти її. Мені це не подобається. Вибір: кинути ляльку та спробувати вибити двері, притиснути ляльку до себе та покликати на допомогу. Кинути ляльку та спробувати вибити двері.
Ти кидаєш ляльку на підлогу, але вона знову встає на ноги. За вашими спинами чути дитячий сміх. Із темряви коридору виходить висока жіноча постать у порваній сукні. Вона йде до нас! Що робити? Вибір: пожертвувати собою, щоб Алекс утік. Відштовхнути Алекса, щоб самому врятуватися. Пожертвувати собою, щоб Алекс утік. Ти відштовхуєш рамку, і тихий дитячий сміх наповнює кімнату. Щойно ви всередині, вікно закривається саме. Позаду чути шепіт. Тепер ви залишитесь тут назавжди. Світло гасне, щось холодне торкається вашої шиї. Ви самі керували усіма діями в цьому квесті.